Доброго дня, це «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про події, які захлеснули Україну щодо НАБУ та САП, мітинги, підпис президента, новий законопроект, про все це, а також про заміну прокурора Дніпропетровської області. Ця подія залишилась трохи поза увагою, тому що буквально відбувалася перед подіями, які вам, напевно, всім відомі. І ми про це поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Будемо розпочинати, друзі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та коментувати, якщо вам щось подобається або не подобається щодо того, що ми кажемо. Денис, давай розпочнемо з нашої Дніпропетровської прокуратури, тому що це мало хто люди знають, і будемо по ходу розповідати про НАБУ та САП. Я думаю, це також цікаво щодо, ну, взагалі фактажу і що відбувається. Що відбулося у нас в Дніпрі? Заміна різка, прокурор був п'ять років, зараз новий. Що взагалі ти про це все розкажеш?
Дивись, треба розуміти підслідність різних справ.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо про НАБУ і САП, це топ-корупція. Тобто, це депутати Верховної Ради, це керівники великих підприємств, державних підприємств, це, умовно кажучи, там, члени Кабінету міністрів і так далі. В нашій області їм підслідні міський голова Філатов, депутати обласної ради і судді.
Угу.
То, і ще варіант, коли це великої кількості грошей а, заволодіння там, певними аспектами. Тому, о, якщо ми кажемо про корупцію в нашій області, в першу чергу, чергу треба було звертати увагу на ось нашу правоохоронну систему, яка тут є. Тому що, ну, для порівняння там, в НАБУ працює там п'ятсот детективів, а загалом штат біля вісімсот людей зараз. В антикорупційній прокуратурі САП, там, здається, двадцять або від двадцяти до сорока людей ось працюють, працюють в цій структурі. Там, ну, значно менше.
Угу.
А якщо ми кажемо про прокуратуру, тільки а, будівля а, прокуратури Дніпропетровської області, це десь від п'ятдесяти до ста, тобто значно більше, ніж... А якщо ми порахуємо ще е, е, районні прокуратури, тобто е, це, ну, взагалі там сотні людей, які мають супроводжувати різні справи, але е, якщо ми кажемо про корупцію, то вони тут мають когось доганяти, комусь вручати підозри, е, представляти інтерес в суді. Так ось, якщо ми кажемо про е, нашу прокуратуру, тобто в нас був прокурор Біжко, а в нього було чотири зама. І коли прийшов, був призначений новий генеральний прокурор України в минулому місяці, він через деякий час видав документ, що направляє в нашу область комісію по перевір... по перевірці діяльності. Якщо не помиляюсь, там сорок одна людина з рядом топ-посад, які приїхали на десять днів перевіряти певні моменти.
Угу.
І а, вони безпосередньо перевіряли діяльність ось цих людей. І а, Прокурора, його заступників, як там рухаються певні справи. На виході вийшло, що всі ці люди позбулися посад, керівних посад безпосередньо. Тобто мені повідомляли, що вони самі написали заяву на складання повноважень, але цьому передувала серія аспектів. Тобто ми кажемо про те, що там, коли ми дізналися, що це відбулося, ми передавали, які кейси зависли.
Денис, скажи, будь ласка, а що стосується справ, собственно, про, про, про які ти кажеш, корупційних, які були за ці там п'ять років за Біжка, та й навіть трошки до, до нього, які починалися, чи є хоч якась одна справа, яка була завершена, доведена до суду і був якийсь там вирок? Тому що прокуратура, вона ж якраз веде в суді справи від держави. Щось таке взагалі було в нас?
Дивись, злі язики періодично е, кидали плітки, що, умовно, прокуратура області на абонплаті.
Угу. Угу.
А, не знаю, чи це так чи ні, тому що хай доводять контролюючі органи.
Угу.
Але а, за останні п'ять років я не бачив жодної справи, а, яка довелась до якогось логічного кінця. Тобто, а, яка стосувалася безпосередньо керівництва міста або області, де а, люди понесли реальні, реальне покарання, були вироки. Тобто, наприклад, в шістнадцятому році ми а, разом з поліцією відкрили справу по ліфтам, коли там були фіктивні ліфти, під'їзди, де не було шахт, там типу ліфти встановлювали, або коли ми приїжджали по документам, там вже ліфт є, а там ніяких робіт ще не проводилося і так далі.
Ага.
Тоді все це було зафіксовано, справа передана до суду. І дивним чином справа тривала, здається, сім років в суді і потім закрилася.
Угу.
А, тобто це яскравий приклад ефективності. Тобто, а,
Закрилася вона вже при Сергію Біжку, тобто це двадцять третій рік, ну да, да, да.
та там останні роки, там, типу, да, тобто, і, тобто, або, наприклад, ну, ось аспект по ремонту нового мосту.
Вже три роки він був прокурором області.
Тобто, і коли справа передається в суд, можна наполягати, щоб був запобіжний захід, або ж паралельно з цим, щоб людину відсторонили від посади. Там був три посадовці, включає там Анна Москаленко, Михайло Лисенко, інші. І тільки після того, як ми написали на прокуратуру, підійшли фізично до них, сказали, що ви ж, може, щось подасте, вони подали документ про відсторонення. Але ну, вже було всі терміни пропущені. Паралельно з цим виявилося, що немає запобіжного заходу на виїзд за кордон. Ну, там, умовно кажучи, там, Михайло Лисенко виїжджав багато разів, ми казали, але про нього не будемо.
Угу.
Наприклад, Анна Москаленко, тобто керівна посада, в заступник директора департаменту.
Це, це хто, да, нагадай?
На екрані можна прочитати ці документи.
Угу.
Вона, наприклад, в, в цьому місяці Або наприкінці минулого, вона не прийшла на засідання, тому що поїхала в Німеччину.
Угу. Класно.
Ну, і прокуратура нічого не робила.
Угу.
Тобто прокуратуру це влаштовувало. Я кажу, що це не перший випадок, коли ну, фігуранти топ, топ-справ виїжджають, а прокуратура нічого не робить. Я не кажу про те, що вона, справа дуже повільно слухається. Ну, з двадцятого року по двадцять п'ятий ніхто нікуди не поспішає. Вона якось слухається там періодично, іноді раз в три місяці, іноді трошки частіше і так далі.
І прокуратура не використовує, да, інструменти, щоб, ну, для прискорення, для якогось там натиску, ну, там, для суду сказати, що давайте швидше, там, таке інше.
Ну, по-перше, коли ми кажемо про справу Грицая, наприклад, тобто там просто прокурор періодично не приходив на засідання.
Угу. А, ну, тобто просто...
Ну, просто і, і так далі.
Хоча це, це його, в принципі, робота конкретно.
А, да. Тобто для нього це, мабуть, не пріоритетна справа.
Да, да.
Або ось стосовно нового, нового мосту. Там теж саме, там періодично прокуратура не з'являється по, по різним причинам. Ну, а що ми кажемо, там, ну, там багато справ, тобто можна згадати там, наприклад, про коли ми думали, що можна легко довести, там ВАЗ двадцять один одинадцять, коли була завищена ціна на ремонт в п'ять разів, ніж вартує це авто, і просто прокуратура пропустила строки і так далі.
Угу.
І там багато таких моментів, там справи, де були пропущені все. Тобто, наприклад, що по Д М З завод, який там забруднює, тобто там якось прокуратура не поспішала нічого робити. Коли е, е, у нас є справа стосовно коси в, біля яхт-клубу «Січ», там прокуратура нічого не робить, щось вжити заходів, або, наприклад, ось справа Маковцева по парковкам, тобто, е, да, заступник міського голови.
Угу. Заступник міського голови Філатова.
Там можна було казати, що е, ну, пропущені сроки, але після цього можна було ще намагатися вжити заходів, щоб ці кошти, там, мільйони гривень в рамках іншого, інших процесуальних дій повернути. Все це прокуратура чомусь не робила.
Угу.
Тобто справи там по Сушко закривалися, інші моменти. Тобто, коли ми казали про ліка... поліклініку на Акінфєєва, чомусь прокуратура не поспішала взагалі по цим всім аспектам. Ну, дивним чином. Тобто, якщо ми кажемо там про Акінфєєва, то там документи нам в відповідях, на екрані можна побачити, підписував безпосередньо заступник прокурора області Савенко.
Зрозумів. Скажи, Денис, будь ласка, ти от почав з того, що прокуратура сиділа на абонплаті, да, я так розумію, ну, така є думка, да, що вона якісь, можливо, отримувала кошти, можливо, від когось, і, можливо, за це трошки там все затягувало, чи хтось не приходив на роботу, <laughs> була інша робота, де він гроші отримував, да, і от про прокурори. А ну, це якось мало матеріалізовуватися, да, в якихось статках, в якихось речах, домах і таке інше. Що, я знаю, що ти цим займався, що Громконтроль знайшов по статках посадовців прокуратури?
А, ну дивись, я згадав про Олександра Савенка, який був заступником, і деякі казали, що він Найбільш наближена людина в цих моментах до Біжко.
Так. Угу.
Тобто його дружина в, під час вже повномасштабного вторгнення купила в Туреччині квартиру за шістсот дев'яносто три тисячі гривень.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що в Туреччині саме стільки коштують квартири,
Ну да, це менше двадцяти тисяч доларів.
та п'ятнадцять, я б скажу, ну, тобто навіть, ну, там, окей, двадцять ми порахуємо.
Ну да, да, да.
Тобто, а, йдемо далі. Олег Риженко, ну, а, він формально каже, що він, ну, а, спільний побут з матір'ю. А, бачимо, що матір купує а, біля Кам'янського, там є золо-, е, е, Блакитні озера, там е, я іноді їжджу, інші люди їздять відпочивати.
Угу.
Там на березі поряд з озерами зробили котеджне таке поселення. Вона там купує будівлю двісті, двісті чотири квадратні метри в двадцять третьому році. І каже, що ці двісті чотири квадратні метри окремої будівлі в закритому котеджному містечку коштують триста тридцять шість тисяч гривень.
Угу.
триста тридцять шість тисяч гривень.
Це вже менше десяти тисяч доларів.
Да, тобто ми дзвон, ми дзвонимо, і там нам називають цифри там, без всього там, біля один і вісім мільйона.
Супер ціни.
Тобто немає там, ну там можна знайти дешевше, але там в більшості випадків такі, такі цифри нам називали.
Угу. Це без ремонту, я так розумію, да? Ну, може, десь ремонту.
А, там були і, і, і з ремонтами, там мільйон плюс ремонт і так далі.
Але вже настільки, да, це вже це все одно в шість разів більше, ніж те, що у нас записали.
Ну да, ну прокурорська знижка, ми ж розуміємо. Тобто, а, якщо ми кажемо те, що ми казали в минулих відео, там на матері Біжко а, значно раніше була оформлена а, а, квартира і паркомісця в Панорамі, це Сімферопольська два М, там сто двадцять квадратних метрів.
Угу.
Тобто, але я думаю, що ми в найближчі роки побачимо, а, куди перетечуть ці статки.
Угу.
А, тому що ми маємо розуміти, що, ну, як звільняли людей. Тобто звіль-, звільнили, е, е, типу формально залишився Савенко на там один чи два дня, і інших звільнили.
Так, а як це, да?
І в цей момент до Савенка приходить заява, що Біжко хоче стати звичайним прокурором.
Угу.
Тобто на екрані можна прочитати.
Ага.
Тобто, і наскільки мені повідомляють, його призначили в обласну прокуратуру звичайним прокурором.
Угу.
Ми ж розуміємо, що людина дуже хоче працювати, схоже, в прокуратурі на будь-якій посаді.
Ну, це його, якби, я думаю, просто, ну, там, як це, призвання, це російськомовний термін, я кажу, але, напевно, щось таке, да, там. Ага.
Тому, коли у суспільства є вимога до справедливості і так далі, ми маємо не забувати про цих ось файних осіб. Я не назвав всіх заступників, там про більшість мені казали погані речі, і навіть якщо ми кажемо про там наступних, яких призначили, зараз не будемо їх розбирати, ми бачимо в них шкелети в шафі.
Угу. Угу. Угу.
Великі скелети в шафі.
Ти про нове керівництво прокуратури, яке замінило.
Да, їх назначили на минулому тижні, якщо не помиляюсь.
Угу.
А, і виникають питання, але а, моя логіка, давайте якийсь час подивимося, як вони щось зроблять, хоч по, по двом, по трьом топ-справам. Або буде як завжди, і просто заміні, замінили прізвище.
Окей, подивимося дійсно. Денис, ми з тобою проговорили про прокуратуру, да, про їх ефективність в нашій області. Давай повернемось до НАБУ та САП і порівняємо взагалі повноваження прокуратури, про які ми тільки що з тобою поговорили, і повноваження НАБУ та САП, що вони могли робити, що вони робили, і взагалі як це порівнюється. Ну, тому що для людей, щоб вони взагалі розуміли, що відбувається.
А, дивись, ми маємо розуміти в першу чергу, що в Євросоюзі чітко в а, документах з дві тисячі двадцятого року прописано, що в кожному члені кандидаті є незалежна антикорупційна вертикаль.
Угу. Так.
А, тобто в нашому випадку це мінімум НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура і ВАКС, це Вищий антикорупційний суд. Тобто гілка. Відповідно, вони мають розслідувати те, що я казав, топ-справи. І в нашому регіоні це певні, певні справи. А все інше йде там на поліцію, БЕП і так далі. Що зараз відбулося? Тобто, те, що я сказав, вони мають бути незалежними, а зараз їх законом підпорядкували прокуратуру, генпрокурору, який може передавати справи, дивитися матеріали і так далі. Тобто в Євросоюзі кажуть, що це може погано, погано вплинути, тому що генпрокурор не незалежний, його призначають політики.
Угу.
А, а ось, ось ці органи, які мають боротися з політиками, відповідно, теж будуть залежними. А ось на, на рівні прокуратури цього, ну, це зазвичай, тобто керівник області підпорядковується генпрокурору і так далі.
Угу.
А, і, відповідно, зараз це підпорядкували і могло б бути так само. І тому я, я кажу, порівнюємо. Тобто в нас є ефективність прокуратури. Ось хтось може назвати топ десять справ, де люди отримали вирок або е, справа активно слухається в судах стосовно топ-політиків, що там висвітлюється в ЗМІ, люди ходять і так далі. Тобто, ну, підозрювані а, туди.
Угу.
Ну, я не знаю. Тобто, а, ну, ось те, що я кажу, по мосту в нас вона скільки? п'ять років триває?
Угу.
Ну, прикольно, цікаво. А, по, по НАБУ, тобто в них повноваження, те, що я казав, обмежені, але ну, дивимося, там, що я для себе кажу про топ, топ-справи. Тобто, наприклад, справа Коломойського.
Угу.
Зараз вони мають передати її в суд. Тобто, йдемо далі. Тобто, справа Резніченка, тобто в них, да, вони не поспішають, це погано. Але, сподіваюся, в цьому році вона потрапить до суду. Тобто,
Це екс-голова, очільник ОДА нашої.
да, в нього був заступник, перший заступник Орлов.
Угу.
Справа слухається в суді.
Угу.
Тобто, для розуміння, там по Орлову, здається, він Те, що ми, ми дивимося матеріали, там він просив, ну, всього лише за певні послуги вісім мільйонів.
Угу, нормально. Ну, гривень?
Да, ну, двісті, двісті тисяч доларів, ну, вісім мільйонів.
Та хоч гривень. Ага.
Тобто, ну, звичайне прохання а, а, звичайної людини, можливо, це не так. Може, він доведе все в суді, що це не так, подивимося.
Може.
А, тобто, те, що ми казали, справа Шипко, ну, просто схема на двісті тридцять один мільйон, там, а, і так далі. Тобто, а, а, ну, справа Шипко нещодавно вийшла, що там на він а, медичним закладом керував, і там були дивні закупівлі, і порахували на двісті тридцять один мільйон можливий збиток.
Ти нагадай людям трошки про справу Шипко.
Або те, що я кажу, те, що ми казали в відео а, про Аульський водовід.
Сильно.
Там сто двадцять дев'ять мільйонів можливих збитків, там брати Дубінських фігурують зі слів правоохоронців і так далі.
Так.
Тобто ми а, кажемо про те, що певні люди вже фігурують. І питання в тому, будуть доведені чи ні, питання. Тому що коли всі хочуть порівнювати напряму, в нашій області підрозділ НАБУ був створений, здається, в минулому році.
Угу. Лише в минулому році.
До того ми за нашою областю працювали детективи з Києва і один детектив з Харкова. Тобто, ну, ми ж розуміємо ефективність. Ось зараз, здається, вже набрано п'ять людей, детективів, які займаються нашою і Запорізькою областю.
Ну, на всю область, да, це нереально. Угу.
Ось, ну, подивимося, тому що кредит довіри від, від людей дуже великий зараз пішов.
Ну, зараз так.
Тобто питання в тому, щоб вони показали результат, а, і щось, щось було. Але, ну, я ж кажу, ми маємо розуміти, що це вимоги Євросоюзу. Тобто без цих кроків ми туди не потрапимо. І ці вимоги виконують всі кандидати з дві тисячі двадцятого року, якщо хочуть якось просуватися. Не робиш – не просуваєшся. І якщо ми кажемо про те, що буде далі, коли нам в двадцять другому році три країни допустили до перемовин, тобто Грузію, Україну і Молдову, то протягом певного часу нам висунули сім вимог, а Молдові і Грузії було більше. Якщо не помиляюся, в них була така вимога: незалежне обрання генерального прокурора без участі політиків.
Угу.
А, да.
Це в Грузії та в Молдові.
І у нас не було.
В нас не було такого.
Але я думаю, через певний час ця вимога з'явиться в наступних моментах.
Те, з'явиться, да, думаєш? Ну, це було б логічно.
Тому що коли люди бачать ось такі дії, ну, я кажу про Євро, Брюссель, Євросоюз, то вони це враховують.
Угу. Угу.
Тому що там декілька етапів вступу, і там Є на кожному етапі, вони висувають певні моменти, що треба полагодити.
Угу.
І я думаю, що це буде. І коли в Верховній Раді кажуть, там, що це гріх, що це сором і так далі, якісь моменти, що є незалежне обрання які, людей в правоохоронні органи, то ну, треба визначитися, ми хочемо в Євросоюз чи ні.
Угу.
Тому що формат, що ми не виконуємо, нас туди беруть, немає. Є варіант, ми виконуємо і нас туди беруть. Тому що, ну, ці аспекти пройшли купу країн. Я можу довго розповідати, як це виникло, через які зловживання певними країнами виникло, і чому воно виникло пізніше.
Угу. Це ми окреме відео якось зробимо.
Да. Тому о, я сподіваюся, що зараз у нас буде нормальна працююча антикорупційна структура в форматі НАБУ, САП і е, ВАКС, що вони покажуть за найближчі два роки реальні результати з урахуванням довіри людей, і що ось нові керівники прокуратури області мають також, ну, показати результат, або, ну, е, чи буде звітувати прокурор, е, генпрокурор, ну, мені цікаво.
Угу. Ну, як і новий генпрокурор, тому що у нас теж, в принципі, місяць, да, новому там генпрокурору, тому це дійсно цікаво, як це буде відбуватися.
Да?
Можливо, навіть змагальності в, в якійсь, як у нас там ес бе у з ГУР змагається, хто більше русню, так, отут те ж саме. Тому будемо сподіватися, ну, ми вже не знаю, на час, коли будете дивитися, може вже буде прийнятий новий закон, який вніс Зеленський в Раду. Зараз це законопроект, він виглядає, на мій погляд, більш-менш адекватно, да, оці всі правки ідеотичні, вони знімаються, додаються також певні моменти, але подивимося, да, насправді <laughs> подивимось, що приймуть депутати, може у них там буде ще якісь свої думки, чи приймуть його.
Да.
Але, тим не менш, буду сподіватися на, на краще. Дякую тобі, Денис, за роз'яснення. Друзі, дякую, що дивилися.
Да, дякую всім за підтримку, дякую, що слідкуєте. Дякую всім тим, хто виходив на прогулянки з картонками і закликав про незалежність НАБУ, САП, ВАКС. Це точно допоможе нашому шляху в Євросоюз. І думаю, це вплине на багатьох політиків, на багатьох правоохоронців, щоб вони працювали трошки по-іншому, тому що вони зрозуміли, що люди за цим все ж таки слідкують, тому що багато з них думає, що всім пофіг. Як виявилось, за останній тиждень не всім пофіг. Дякую вам. Підписуйтесь і ставте лайки, вподобайки.